Колеги, дорогі студенти, 2025 рік на Львівщині проголошено роком безмежно талановитого композитора, виконавця, керівника вокально-інструментального ансамблю «Ватра», народного артиста України Ігоря Білозіра. Саме сьогодні, 24 березня, цьому талановитому композитору, оригінальному, самобутньому патріоту виповнилося б 70 років. На жаль, Ігор Білозір трагічно пішов із життя, але він продовжує жити у своїй творчості, продовжує жити серед нас у своїх мелодійних, талановитих, прекрасних піснях.
Зелене жито зелене, хороші гості у мене, зелене є жито жнеці ждуть, хороші гості мене ждуть, зелене є жито жнеці ждуть, хороші гості мене ждуть. Ой, зелене жито зелене, хороші гості у мене, зелене є жито при межі, хороші гості від душі, зелене є жито при межі, хороші гості від душі.
Нашу весь.
Також Ігор неабияк пишався тим і завжди на цьому робив такий акцент ще в дитинстві, що його батьки називаються так, як батьки Ісуса Христа – Марія і Йосиф. Також ми можемо з цього робити такий висновок, що Ігор Білозір був глибоко релігійною, віруючою людиною, і так в них панувало в сім'ї. Дуже були віруючі і релігійні його батьки, його сім'я. Дитинство Ігоря плавно перетікає у юність. З Радехова Ігор переїжджає до Львова, і все своє життя він прожив на вулиці Фредра, 4. Сьогодні про Білозіра нагадує ось така пам'ятна табличка, що пісня «Перший сніг» народилася на щедрий вечір. Вони перебували в гостях у Оксаниних батьків, Оксани Білозір, були Ігорові, сестра була з чоловіком. І от він каже, Богдан Стельмах згадує, моя, каже, дружина почала співати щедрівку про яблуньку, що винні її ябка зродила. І коли вона завершила співати цю щедрівку, Ігор Білозір підійшов до роялю і почав награвати перші акорди. Тоді, каже, вже підійшла Оксана, підійшов я, і в нас, каже, народилася пісня «Перший сніг». Ну, можливо, хтось ще чув таку назву «То не яблуні цвіт», але пісня називається «Перший сніг», і зараз вона для вас з великою приємністю прозвучить, а компонує Валерій Шепета.
Ні вогнів, ні зір, не голубить зір, жодна квітка мов би не було.
Раптом серед віт тиху ніч розквіт, перший сніг, мов лебедя крило.
То не яблуні цвіт не май, то не пісні гудзок, це знай, нашу зиму приблудив білий лебідь молодий. Скільки довгих днів він без нас білів, в небі синім з-поза давніх літ. І нарешті ось стріти довелось, знову нам біліє серед літ. То не яблуні цвіт не май, то не пісні гудзок, це знай, нашу зиму приблудив білий лебідь молодий. Нашу зиму приблудив білий лебідь
8 березня у Львові проходив перший міжнародний конкурс естрадної пісні імені Ігоря Білозіра.
Засновник та голова журі Оксана Білозір, народна артистка України, і наша студентка, що дуже приємно, студентка факультету початкової освіти та мистецтва Єлизавета Кушнір у своїй віковій категорії виборола перше місце. З піснею дякую. Я вам вдячна, всім-всім колегам за те, що ви сьогодні знайшли час і ми у такий спосіб вшанували цього безмежно талановитого, геніального українського композитора-патріота. Звучить, ніби вчора, рідна мамо.
Ніби вчора, рідна мамо, ви мене будили рано, промінь сонця зустрічали солов'ї. Пастухи череду гнали, на сопілках вигравали, горлицею торкотіли ви мені. Вже дарує сонечко новий нам день, джерельце неспіваний ще пісень, щедро ти черпни у ньому доброти, а у ранків золотистих чистоти, диво сили набирайся у землі. Пам'ятай щодень слова мої, ніби вчора, рідна мамо, ви мене будили рано, а світанок дивограєм розквітав. Верби коси розпустили, до водиці нахилились, вітер грає вашу пісню засівав. Вже дарує сонечко новий нам день, джерельце неспіваний ще пісень, щедро ти черпни у ньому доброти, а у ранків Чистоти, диво сили набирайся у землі, пам'ятай щодень словом одним. Йду ви вчора, рідна мамо, ви мене будили рано, скільки мити світанкових відійшло. Літа сумом відлітають, ваші внуки підростають, віддаю їм вашу ласку і тепло. Вже дарує сонечко новий нам день, джерельце неспіваних іще пісень, щедроти черпни у ньому доброти, а у ранки золотистих чистоти, диво сили набирайся у землі, пам'ятай щодень словом одним.
Світлана Володимирівна і Галина Володимирівна. Я хочу сказати, що я, напевно, найбільше від всіх тут мушу сказати, по-перше, внести деякі уточнення, а по-друге, розказати про Ігоря Білозіра. Тому що Ігор Білозір все ж таки закінчив Львівську консерваторію, тому що він закінчив консерваторію як хоровий диригент і вчився зі мною в одному класі в доцента Олени Іванівни Сотничук. І я про них мушу сказати, що я знаю дуже багато, тому що і Ігор, і Оксана навчалися в класі Олени Іванівни. І, напевно, до їхнього, скажімо, такого сімейного тандему долучилася Олена Іванівна. Тому що вона була надзвичайна людина, і вона відразу помітила величезний талант Ігоря Білозіра. Вона його дуже підтримувала, бо в роки навчання вже в 80-му році, коли Ігор Білозір закінчував диригентський факультет, він писав дипломну роботу і в той момент з ватрою поїхав на гастролі.
І Олена Іванівна писала за нього цю дипломну роботу. Тобто вона долучилася до його таланту. І, напевно, треба уточнити, що навчався композиції Ігор Білозір в класі Віктора Камінського. Камінський з 53-го року народження, а Ігор Білозір з 55-го. Можете собі уявити. Але він прийшов навчатися, вчилися вони майже одночасно, тому що Камінський починав навчання разом з Володимиром Івасюком. А Ігор прийшов вже пізніше, бо тоді самодіяльний композитор, він не міг писати музику і не міг її озвучувати. І він зрозумів, що треба навчатися, але оцей випадок, про який ви сказали, звичайно, він відіграв важливу роль, і Ігор абсолютно відкинув композицію. Хоча, якщо ви звернете увагу, сам Віктор Камінський каже, що як мелодист Білозір був дуже близький до Моцарта і до Россіні. А Моцарт класик, а Россіні романтик, можете собі уявити. А наскільки мелодика яскрава, от кілька сьогодні тільки пісень, і ми бачимо, який це все-таки був талант. Талант був неординарний, це зрозуміло. І тому я вдячна, тому що справді сьогодні день народження, і хто зумів подивитися, вже на Личаківському цвинтарі нині відбулися заходи, в яких найактивнішу участь взяла дружина Оксана Білозір, перша дружина, яка сьогодні це ім'я відновлює, яка, очевидно, ну, зі слів Олени Іванівни, а Олена Іванівна прожила 96 років, мала блискучу пам'ять. І Олена Іванівна в останні роки свого життя казала мені, вона тісно з ними спілкувалася, бувала на квартирі, тому що консерваторія, а вулиця Герцена з іншого боку, Олена Іванівна любила там піти на каву, поспілкуватися, вона була дуже комунікабельна. Вона мені розповідала, що Оксана дуже шкодувала, що вони розійшлися. Ну, але тим не менше, ми сьогодні говоримо про Ватру, про Білозіра. Я хочу подякувати за ці хвилини насолоди, які ми сьогодні отримали, тому що ця постать вартує, щоб ми про неї говорили, щоб ми слухали пісні Ігоря Білозіра. Дякую за увагу.
Вікторія, шановні завідувачі кафедрою, я щиро вдячний <clears throat> Світлані і Галині за такий захист, але хочу додати, що мені два рази вдалося випити каву в тій кав'ярні з Ігорем Білозіром, бо ми однолітки. І ми проходили не раз до консерваторії. Чому до консерваторії? Бо там дуже смачна їдальня була внизу. І в такій розмові, ну, як музиканти, він, безперечно, вишукував талановитих духовиків. Особливо саксофоністів, флейтистів, все, що бракувало туди для ватри. І від нас з Дрогобича був такий саксофоніст, який працював в нього у ватрі. Але я вам щиро вдячний за цей захід. І хочу сказати, що, напевно, це не випадкова смерть Ігоря Білозіра. Його За ним стежили. Так само, як за Івасюком, так само і за ним. І це був спланований захід. Бо навіть в цей час, коли в тій кав'ярні, а це не це з другого боку консерваторію, в той час, ну, недаром там була, ну, на той час міліція, яка сиділа за сусіднім столиком. І чомусь ні до когось іншого вони не пристали, але хоча й Білозір з ними в розмову не втручався.
Не втручався там.
Це була спланована акція. Це моя думка. І ще пару таких колег, які зустрічаються і до нинішнього дня в тій самій кав'ярні, бо там особлива кав'ярня, вона в підвальному такому приміщенні знаходиться, як от у нас на цьому. От. І є такі думки ще сплановані. Але я вам щиро вдячний за цей захід. І якраз на цій музиці, на тих творах, на творах Івасюка, на творах Білозіра, я би хотів, щоб виховувалася наша молодь. Дякую.